Як я міг не згадати про це тоді? Фраза, яку часто ми собі задаємо після того, як вже відбулася якась подія, і ми відреагували не так, як ми би хотіли. Як я міг не згадати те, що я знаю в цій ситуації? Що тут відбувається? Під час стресу доступ до деяких зон кори нашого головного мозку, де зберігається та чи інша інформація, може бути перекрито. Просто за рахунок того, що наш організм включається в процес виживання. І він намагається використати те, що вже є. І тому, чи міг я згадати це тоді? Ні, не міг. Це було фізіологічно неможливо. Чи можу я це згадати потім? Так, звичайно, коли ти заспокоїшся, ти про це згадаєш. Чи можу я згадати це колись потім, якщо трапиться схожа реакція? Так, якщо ти усвідомиш те, що відбулося, спробуєш програти в голові, як би це могло бути, і прийняти рішення: наступного разу я зроблю саме так. Вивчаємо себе і до нових зустрічей.